Справедливость. Если бы у каждого было по четыре яблока, если бы каждый был силен, как бык, если бы все были одинаково беззащитны в любви, если бы у каждого было то, что есть у другого, никто никому не был бы нужен. Спасибо тебе за то, что твоя справедливость в неравенстве, то, что есть у меня, и то, чего нет, даже то, что мне некому дать, всегда кому-нибудь нужно. Ночь существует, чтобы наступил день, тьма, чтобы светили звезды, есть последняя встреча и первая разлука. Мы молимся, потому что другие молчат, умираем за тех, кто умирать не хочет, любим, потому что у других остыло сердце. И если одно приближается к нам, другое от нас все дальше. Неравные нужны друг другу. Вместе легче понять, что каждый существует для всех. Легче увидеть целое.
Справедливість. Якщо б у кожного було по чотири яблуки, якби кожен був сильний, як бик, якби всі були однаково беззахисні в любові, якщо б у кожного було те, що є в іншого, ніхто нікому не був би потрібен. Спасибі тобі за те, що твоя справедливість являє себе у нерівності. Те, що у мене, і те, чого немає, навіть те, що мені нема кому дати, завжди комусь потрібно. Ніч існує, щоб настав день, темрява, щоб світили зірки. Є остання зустріч і перша розлука. Ми молимось тому, що інші мовчать. Помираємо за тих, хто не хоче вмирати. Любимо тому, що у інших серце охололо. І якщо одне наближається до нас, інше від нас віддаляється. Нерівні потрібні один одному, разом легше зрозуміти, що кожен існує для всіх, легше побачити ціле.